Поймал, отпусти, сорвалось, не грусти. Секрет рыбалки прост, держи удачу за хвост.
Ну що, шановні телеглядачі, вітаємо вас. Сьогодні ми з вами виїхали на риболовлю. Справа в тому, що друга неділя липня це традиційно відзначається професійне свято – День рибалок, День риболовлі. І це день не лише тих, хто пов'язаний саме із риболовною промисловістю, а день і усіх тих, хто має риболовлю як захоплення. А зараз ми з вами спробуємо поспілкуватися із досвідченим рибалкою, а також дізнатися секрети того, як зробити так, щоб рибалка була успішною. А зараз трішечки тиші, ми з вами спробуємо спіймати рибку. Але насправді спіймати рибу не так вже й легко, як говорить російське прислів'я, без труда не витащиш і рибку із пруда. Ну що ж, а сьогодні ми будемо говорити про секрети успішної риболовлі з рибалкою, з досвідченим рибалкою. Олег, скажіть, будь ласка, скільки років ви займаєтеся риболовлею? З якого віку ви почали цим займатися?
Ну, честно, лет семи-восьми. Ну, фидерная ловля, ну, лет семь-восемь тоже.
Так, тобто можна сказати, що досвід у вас уже до- достатній, так, для того, щоб ділитися, ділитися з нами якимись секретами.
Да.
Так, і ще до вас буде таке запитання, щоб ми поки що до цього більше не поверталися. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що для вас риболовля – це як стиль життя, як образ життя, а не просто як хобі, як таке захоплення?
Ну, як стиль жи- життя, ні. Ну, я думаю, що це, це бі...
Ну, часто виїжджаєте?
Ну, раз в неділю, два рази в неділю.
Так, ну тобто можна сказати, що досить таки часто, так, не, не так, як інші люди, які, наприклад, раз на місяць, раз в півроку, це не можна сказати часто, якщо раз на неділю, так.
На вихідних. Да, да, да.
А тепер мені б хотілося сьогодні нашу з вами бесіду, нашу з вами програму побудувати таким чином. Справа в тому, що я сьогодні вперше знаходжуся взагалі на риболовлі, і тому і мені, як більшості наших телеглядачів, було б, мабуть, цікаво дізнатися, а з чого ж треба починати. От проведемо з вами таку бесіду, як для рибалок-початківців. Що повинен знати кожен, хто захоче рибалити?
Ну, для початківців, ну, сразу надо, сразу надо, сразу надо иметь якийсь транспорт. Для того, щоб приїхати на водойом. Так як водойоми у нас знаходяться не дуже близько, надо який-небудь транспорт, хоча б велосипед. Потім купити удилище. Якщо це буде фідерне удилище, це треба купити спінінг, катушку, леску.
Щоб була приманка, щоб були крючки, пружина, ну, як обично. Ну і желательно, щоб їх було не один, не два, хоча б три. То що на одному, к примеру, буде черв'як, на другому буде там перловка, на третьому буде кукуруза. І так як риба в наших водойомах є різна, як карась, плотва, там, карп, ну, там, що, що там, знаєш, таке, що особо ловиться. Ну, в принципі, все. То на кукурузу буде ловитися карп. Кстати, тільки що була небольшая покльовка. Ну, пока. Пока только карп буде ловитися на кукурузу, черв'як буде брати як і окунь, так і карась. Ну, перловка може бути также карп, также, пер- так, также може бути і красноперка, также може бути плотва. Ну, в принципі, для начинающих, думаю, все.
Коли вже виїхали до водойми, з чого починати? Що потрібно робити?
Потрібно достать приманку. Замешать желательно с той водой, возле якого ти водоема. Ну, в данном случае мы, на- мы находимся на водокачке. Я беру приманку. Вот приманка. Приманка рибальська, універсальна. Я замішую її з водою. Можна замішувати в пластиковому ведерке. Если ведерка немає, можна замішувати даже в пакете. Сделать средней густоты, ну, примерно як, як каша. Достать удилище спиннингове, розчехлить, разложить, набить пружину приманкой, наживить на черв'як наживку. Наживка, опять-таки, зависит от водоема. Если це водоем, к примеру, арендований, то есть карповий, там запущена риба карп і амур, то желательно це буде кукуруза, горох і картошка. Если це вод- водоем обычный, то, ну, в принципе, от хлеба и заканчивая той же самой кукурузой.
Так, що ми робимо далі? Наступний крок для того, що, що, що робити?
Наступний крок. Положили, положили приманку в пружину, наживили, откинули кольцо катушки, забросили. Установили на подставку, поцепили противовес, то есть, нашими словами, поплавок. Натянули леску, щоб було примерно сорок п'ять градусів. Забрасываем второе и третье удилище. Достаем раскладной стульчик, присаживаемся, ждем поклевки.
Скільки доводиться чекати приблизно?
Ну, зависит багато от погоди. Если це сонячна хороша погода, синоптики доща не предвіщають, то це може бути десять і п'ятнадцять минут до, до поклевки. Може бути від часа і до п'яти часов.
А у вас який був найменший проміжок часу до першого кльову та найбільший?
Ну, при первом, при первом забросе удочки, удочки и расчехлении второй удочки, ну, проходит примерно пять минут.
Скільки вам найменший, найбільше?
Вот первые пять минут уже была поклевка.
А найдовше скільки доводилося чекати?
Ну, если ловля карпа, ну, ну, примерно, ну, три-четыре часа.
Угу.
До пяти часов.
Так, ну що ж, скажіть, будь ласка, ви чи можете поділитися ви з нами, з нашими телеглядачами, якими-небудь секретами? От від чого залежить успішна риболовля?
Успішна риболовля? Ну, во-первых, от водоема, от ставка, річки. Вторе, це приманка. Третє, вибор места. Можна вибрати місто таке, що там, допустим, буде глинистий ґрунт, там буде мало камиша, і там риба буде ходити менше. Четверте. Ну, от навиків, які приходять не за один год. П'яте, ну, навіть від настроєння. Якщо чоловік їде і йому перейшла кошка, він сам себе настроїв, що рибалки не буде, от кошка перейшла, або жінка прийшла з пустим відром, то їй може навіть не бути. Він буде зівати покльовки, він буде не так забрасувати спінінг, він буде забрасувати далі, ближе, ну, все буде проти нього. Ну, в принципі, все.
Так, а в іншому можна вважати, що риболовля буде вдалою. А як залежить, наприклад, чи буде вдалою, чи невдалою, невдалою риболовля від погоди?
Ну, да.
Як яка погода може вплинути на риболовлю?
Від погоди, ну, риба, вона взагалі непредсказуема. І от погода може, вона, якщо на дощ, вона може ловитися, може не ловитися. Якщо після дощу, то есть пройшов дощ, всю мошки, всі мелкі, ну, мушки дощом прибило на, на воду, риба підійшла під верх, може ловитися щука, може ловитися судак, то що вони його собирають. Якщо ловляться буде на спінінг, на вібросхвост, на железо, то це може бути успішно. Якщо це буде спінінгові удилища, то може бути неуспішно. Ну, тут не, не, не можна такі прогнози. Погода особо не дуже зависить.
Так, тобто значною, значною мірою вона не впливає, так?
Ну, то есть угадать, угадать, угадать не можна. Ну, вона впливає, ну угадать невозможно.
Так, вона кожного разу по-різному, по-різному впливає, так? Я...
По-різному впливає, так. Да.
Так, а, а що робити, наприклад, якщо ви бачите, що вже досить довгий час, що вже немає кльову, що ви одразу збираєтеся і їдете додому і вважаєте, що риболовля не вдалася, чи, можливо, ви сидите і все ж таки чекаєте, щоб хоча б одна рибка, але спіймалася?
Ні, я додому не їду, я міняю приманки, міняю саму, саму, саму наживку, міняю місто. Наприклад, вот в даному случае ми сидимо возле греблі. Можна перейти на центр ставка, можна перейти в вершину. Ну, в принципі, все.
Так. Ну що, скажіть, розкажіть нам тепер, будь ласка, от, які види риболовлі бувають? Тобто, ну, по-перше, це сезонна, це, наприклад, літня або зимова риболовля.
Літня, зимова.
Так, а що стосується того, яким чином ви ловите рибу, на що можна ловити? От зараз ми, я так розумію, на спінінги, так? Спінінгові вудилища.
Зараз ми ловимо фідерне удилище.
Угу.
Спінінгове удилище, катушка, ну, пружина і приманка.
На що ще можна ловити рибу?
Обикновенні вудочки, поплавок, крючок, грузок. Можна ловити на спінінг. Тобто спінінгове удилище, катушка, тільки на краю буде не пружина з приманкою, а буде або силіконова рибка, тобто там віброхвост, твістер, або там буде яка-небудь железна блісна. Можна ловити, ну, ловити старим способом, як ловили наші дедушки, на закидушку. Тобто грузок, примерно сім-десять метрів резинки, забрасується подальше від берега, ну, примерно там сорок-п'ятдесят метрів. Потім йде участок лески і розстояние там від п'яти до двадцяти сантиметрів, хто як делає. Поводки з крючками, там наживляється туди черв'як, хліб, ну, що, що угодно, і запускається. Тобто резинка туди його потягла, тут цепляється кусочок грузика, ну, то есть може, да, може бути даже і мул, или грузок, ну, свинцовий. При поклевке він буде или назад клювати, или вперед. Подсікаєш, витягуєш, рибка є. Ну, це в основ, в основні такі, що, що ловиться.
Так, скажіть, будь ласка, а чи є якісь е, норми, згідно яких, законодавчі норми, згідно яких от на що можна, на що не можна ловити, які види риболовлі заборонені?
Ну, як приходить нерест, от нерест з весни і до, примерно до десятого июня літа. Можна ловити на одну вудочку, без лодки і з берега. На спінінгові удилища не можна ловити, то що вони там крючків вже буде більше, і при, по, ну, при подсіченні риби є вероятность зацепити рибу, допустим, за плавник, за бок, за що угодно. Ну, ну ловить нельзя на сети. Сети це считается, тоже була небольшая поклевка, но не очень. Сети считается браконьерский вид лова. Запрещено як в нерест, як не в нерест, ну, вообще запрещено. Ну, а так, в принципе, все.
Скажіть, будь ласка, чи залежить те, що рибалка, який вийшов на риболовлю, що він палить або не палить? Тобто тютюнопаління залежить від цього якось риболовля? Чи відчуває риба те, наприклад, яка людина наживку чіпляє на неї?
Но если це буде ловля, ну, примерно на вудочку, і це буде ловля в очереті, або в траві, з лодки чи не з лодки, от коли е, чоловік куре, на пальцях остається нікотин. Він наживляє наживку, той самий черв'як, той самий хліб, і які, якісь, якісь часті нікотина туди попадають. Ну, а нікотин вважається отравляюче вещество, то риба, ну, я думаю, що ну, на сто процентів ні, ну, процентів двадцять п'ять-тридцять, я думаю, залежить клюв від цього. Ну, якщо буде, ну, як називається, жор в риби, то есть, то особо цього, ну, не замітиш.
Скажіть, Олег, а у вас який найбільший був улов, яким би ви могли похвалитися?
Найбільш мелкої риби или крупної?
Взагалі.
Взагалі. Ну, на такі удилища примерно, ну, если брать последние года, беремо цей год, це був недалеко возле нас ставок була Грушевата, то десь вісімнадцять кілограм карася.
Так, а потім що ви з цією рибою робите? Просто привезли додому і там своїм рідним, рідним, близьким, так.
Привіз додому, рідним дав, да. Яка, якщо якась осталась, то, ну, почистив, заморозив.
Так. Скажіть, будь ласка, ви загалом самі виїжджаєте на риболовлю чи з друзями також?
Ну, коли сам виїжджаю, коли з друзями виїжджаю.
Знайомими там, за компанію?
Виїжджаємо навіть з ночовкою на рибалку. Виїжджаємо вечором, делаем приманку, закармлюємо место, забрасуємо вудочки і рибачимо цілу ніч. Ночью иногда риба ловиться і не наловиться, ну а с утра обычно там із полчетвертого активний кльов.
Так, тобто залежно ще від е, часу доби, від періоду доби також залежить, чи буде успішною, чи не успішною, деякою мірою, так?
Да, да. Ну, може бути з утра успішно до дев'яти до десяти утра буде активний кльов. Може не бути кльова вообще, може бути після обіду. Може бути після шести вечора, як сонце починає сідати. То есть опять-таки, опять-таки не угадаєш.
Тобто також. Так, ну а загалом ви, коли виїжджаєте на риболовлю, який ви обираєте час, який час для вас є оптимальним? Тобто ви зазвичай так, щоб і на ніч, чи
З утра, с утра. Рано с утра.
рано вранці?
Да, рано вранці.
Так, ну і дуже часто можна почути і анекдоти, і смішні історії про рибалок. Чи є у вас з вашого досвіду які-небудь такі історії?
Історії, ну, історії про рибалку. Есть.
Ну, коли ви виїжджали з друзями, так, чи траплялося щось таке незвичайне, кумедне, курйозний який-небудь випадок?
Ну, та ну, ну, траплялось, ну я так, ну, особо ні- такого, щоб кумедно нічого не траплялось, ну, даже, даже не знаю, що, що, вам- що вам сказати.
Тобто,
Анекдот, анекдот про рибалку є.
ну, а можете поділитися?
Ну, звичайно. Сидить Іван, ловить рибу на закидушку. Витягує карась, подивився в садок. Запустив. Опять витягує покльовка, карась запустив в садок. Опять витягує опять карась в садок. Витягує золота рибка. Подивився, не карась. Викинув воду. Рибка випливає, каже, Іван, каже, я ж золота рибка з сказки, каже. Три желання надо загадати. Та ні, каже, не треба желання, я рибу ловлю. Та ну, давай що-нибудь. Ну, хай, каже, турки на монголів наступають. Так, а що це? Ну, хай наступають. На конях поторохтіли.
Опять рибка випливає, а вторе желання. Та ну, каже, хвата, я ж рибу ловлю. Та давай вторе желання. Ну хай тепер монголи на турків наступають. Опять поторохтіли на конях. Ну а третє? Ну хай опять турки на монголів наступають. Опять наступають. Так, Іванка, а який тобі смисл з цих желань? Ну я кажу, мені нема, а кацапа всю картошку потоптали.
Ну, буває і таке, бувають і такі анекдоти.
Ну, то есть, український Іван.
Так, ну, чисто український хлопець.
Да. І сам не гам, ну і другим хай буде не хорошо.
Із, так, із чисто українськими таким розумінням ситуації.
Да. На... Да.
Так, ну що ж, Олег, скажіть іще таке. Якщо, наприклад, говорять моряки зазвичай, якщо взяти жінку на корабель, то це до нещастя. Чи буває таке, бувають такі вислови про рибалок?
Вислови такі бувають.
Але ви вірите в це чи ні? Якщо жінка на риболовлі, це то хороша прикмета чи погана?
Ну, ну, хороша чи погана. Ну, во-первых, если, если, да, як поводиться.
Чи залежить від того, як жінка поводить себе?
Якщо взяти жінку, обично, якщо їде жінка, жінку їдуть і діти. Діти будуть бігати, кричати, відвлікати від рибалки, показувати, що це таке, дергати за все. За, ну, то есть, вообще на рибалку, якщо риба буде клювати, то це ніяк на, на рибалку впливати не буде. Ну, а іменно, що відвлікати вони будуть. Ну, а так, в принципі, думаю, що ні.
А як загалом вдома у вас ваші рідні, близькі, як ставляться до вашого такого заняття, до хобі?
Положительно. То есть,
Так, тобто жінка жодного разу не сказала, навіщо ти мені цю рибу привіз?
ні, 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 ні.
Ні.
Жінка рибу їсть, рідні рибу їдять, то,
А коли привозите додому улов, то що найперше жінка вам готує із цієї риби?
ну, рибу обично чистю я. Ну, якщо жінка не на роботі, или десь там, ну, не знаю, не, не, не гуляє з дітьми на, на вулиці, то жарю теж я. Якщо, якщо вона гуляє, ну, якщо, якщо гуляє, то жарю я, а якщо не гуляє, то жаре вона. Ну, а так.
Тобто найчастіше смажену рибу, так?
Ну, да. Уху я варю обычно на, на природі, если їдемо з ночовкою. Ну, а так. Ну, жарим тоже. На кострі, сковородочка.
Зрозуміло. А чи є у вас які-небудь поради, ну, по-перше, початківцям, і, а по-друге, тим, хто, можливо, вже має деякий досвід, але щоб набиратися досвіду, от які-небудь поради нашим телеглядачам?
Ну, поради початківцям. Ну, насчет, насчет, насчет именно рибалки.
Їдьте на рибалку, пробуйте. Якщо кажуть, що риба не ловиться. Якщо ти не поїхав і не попробував, то не будеш знати, ловиться вона чи не ловиться. Ну, а такі, як якісь там, ну, поради, секрети, може, якісь. Ну, к примеру, красный кирпич. Вот що таке красный кирпич? Просто кирпич. Если его хорошо измельчить, хорошо, мелко. Найти стару сковородку, налить туда пахучої олії жареної і його нагріть. І потім смішати в приманку, якщо це буде не именно фідерна ловля, а именно для удочки, для початківців. Якщо його бросить, риба приманку з'їла, а кирпич, камушок вона їсти не буде. А жир і запах з нього виходить. Вона коло нього крутиться, коли раз черв'ячок, на раз черв'ячок ловить, а все одно коли, коли, коло то місце стоїть. Той же самий кирпич. Беремо пластикову бутилку п'яти-шестилітрову, зрізаємо вверх, наливаємо туди керосин, ложимо туди кирпич. Хай там день-два побуде. Якщо їдуть на рибалку, допустим, или з ночовкою, или днем, і хочуть зварити, к примеру, уху. Обычно закипає уха, її треба знімати, перезнімати, вона википає, туше костер. Якщо цей кирпич положить в костер, сразу уха закипіла, жар акуратно розгорнув, і з нього горить такий огоньок синенький, м- маленький. Тобто іспаряється з нього той керосин или солярка. Іспаряється він примерно від часа до трьох до чотирьох часов, тобто уха не, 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 не пригорає, тобто не, не википається і знімати її не треба. Ну, це такі м, поради. Не поради, а секрети.
Невеличке. Так, ну і ще таке запитання. От ми зараз з вами і невеличкий проміжок часу, але все ж таки йде якась розмова, йдуть якісь думки. Але це тому, що нас тут двоє, ми можемо про щось поговорити. А якщо ви на самоті дивитеся на поплавок, і про що можна думати під час риболовлі? От які думки приходять у голову? Чи не бувало у вас яких-небудь таких грандіозних ідей, наприклад?
Ну, думки від риболовлі відвлікають. Я дивлюсь на поплавки, дивлюсь на окружаючих. Ну, в принципі, просто милуюсь природою, да, і получаю удовольствие від рибалки.
Тобто просто милуєтеся навколишньою природою, так?
Як таково думків я, ну.
Тобто не намагайтеся ні про що не думати, щоб не відволікатись, так?
Да, я, я, я віддихаю. Не на рибалці, я віддихаю. Я за роботу не думаю, я не думаю там за якісь там насущні проблеми. Я просто віддихаю, дивлюсь на рибалку. Ну, в смысле, на поплавок і сидю.
Так, тобто для вас риболовля – це ще як і відпочинок.
Відпочинок, да. Саме так.
Ну що ж, мабуть, ми будемо завершувати нашу сьогоднішню з вами бесіду. Дякуємо вам, було дуже цікаво. А ми нашим телеглядачам бажаємо тим, хто спробує себе у цьому, у цій справі, бажаємо успіху. Тим, хто вже тривалий час займається, бажаємо великого улову, щоб вам завжди щастило. І на цьому ми завершуємо нашу програму, а також вітаємо усіх рибалок із професійним святом.
Поймал, отпусти, сорвалось, не грусти. Секрет рыбалки прост, держи удачу за хвост.